Okay, thank you. Yeah? Good, good.
Let's go like hold this. Ah, you don't want.
From where? U K. U K. Yeah. U K, that's my people. Because I'm from Ghana. You don't want to go too far because it's
Ми приїхали в місто на острові Боа-Вішта. Як ви бачите, остров дуже бідний. Основний е, заробіток – це туризм. Під час пандемії все було дуже закрито, тому вони зараз знову все розбудовують, щоб е, туристи приїжджали, відвідували. Але тут пляж дуже-дуже чистий. Гляньте, який чистий пляж. І тут не такі сильні волни, тут можна купатися, тому що там, де ми зупинилися, там відкриті хвилі. А тут є, бачите, breakers, як вони називаються по-нашому. Вони розбивають волни, тому можна купатися. Так, ми сьогодні прийшли в один японський ресторан. Так, нам принесли перше, у мене гіоза, а Кевін собі вибрав суші. У Кевіна тунець з рисом і з овочами. You happy, Кевін? <laughs> Так, а в мене біф теппаньякі, говядина, також з овочами. Ну і п'ємо ми червоне вино. Так, і прийшов наш десерт. Вибрав якийсь тортик маленький з морозивом. А в мене мочі. Мочі чи муки, як їх називають. Зараз будемо куштувати. Я думаю, смачненьке.
That looks good.
Боа-Вішта є третім по розміру серед десяти островів, які належать до островів Зеленого мису. На цьому острові дуже багато прекрасних пляжів з піщаними пагорбами. Також цей острів відомий дуже великим скупченням черепах. Раніше на цьому острові люди заробляли гроші за счет видобутку солі, вирощування фініків. На даний момент тут більше людей працює у туристичній сфері, тому що відпочинок, туризм тут дуже популярний, тут дуже гарні готелі для відпочинку. І також багато людей, працюючи у торговій сфері, на риночку у місті Сал-Рей, продають сувеніри для туристів.
Сьогодні захід сонця прям неймовірний. Гляньте, яке небо. Just beautiful. Very beautiful. Так, я вибрала свій десерт сьогодні. У мене, як завжди, на десерт фрукти. Дуже великий вибір фруктів, але я люблю е, кавун, ананас і завжди який взяти маленький тортик. І чорнослів люблю.